Вітаю вас, мої любі глядачі, на своєму каналі Світ Іриного в'язання. Мене звуть Ірина, і сьогодні у мене неділя вечір. Я щойно відзняла підсумковий звіт на магічний кубик. І, користуючись моментом, що є світло, натхнення і все настроєне, вирішила відзняти вступну частину на наступний понеділок, на наступний тиждень, на чудовий спільник «В'яжемо українською», а саме на тиждень вільної людини. У цей тиждень ми беремо у роботу все, що нам хочеться, що ми хочемо пов'язати, що ми хочемо продвинути, можливо, закінчити. Усе, чого наша душа бажає. Я цей тиждень хочу провести із такою чудовою ось пряжею від Alize Artisan Superwash. Це всім відома пряжа шкарпеткова. В 100 грамах 420 метрів, 75% вовни і 25% поліаміду. Хочу <laughs> цей тиждень присвятити шкарпеткам. Нещодавно у Інстаграм я натрапила на один допис нашої української в'язалочки, де вона розказувала, що в неї на одну пару дорослих шкарпеток іде 24 години. Вона працює 8 годин в день, тобто на одну пару шкарпеток у неї йде 3 дні. Я вирішила себе трошки перевірити і глянути, скільки за цей робочий тиждень повноцінний з понеділка по п'ятницю, можливо, навіть і трішки суботи, але вихідний день не знаю, як впораюся, чи зможу, чи ні, тому що вихідний день, всі вдома, <laughs> навідуються племінники, яких треба тішити і бавити, і радіти, тому що цілий тиждень їх не бачила. Тому за суботу не відповідаю, а з понеділка по п'ятницю планую трішечки так продуктивно попрацювати. Хочеться запланувати собі зв'язати хоча б дві пари шкарпеток дорослих. Мені потрібно зв'язати 45-го розміру, не знаю, от і не знаю, хочу себе перевірити, зможу я зв'язати їх за тиждень дві пари, чи, можливо, мені вдасться їх більше зв'язати. Мені треба ще одну пару завершити.
Тому дуже мені хочеться, щоб на закінчення наступного тижня у мене було 3 пари готових шкарпеток. <laughs> Дуже я на це сподіваюсь, але останнім часом стається все не так, як нам хочеться, як ми бажаємо. За нас вирішують <laughs> трішки наші недобрі сусіди, вони вимикають нам світло, і працювати стає трішечки важко. Ну, глянемо, що з цього вийде. З вас чекаю підписочку, коментар, буду дуже вдячна. Усі явки і паролі, тобто ссылки на наш чатик і на дівчаток я скину в описі під цим відео. Загляньте до них, там теж багато цікавого. Дівчаток багато, все різноманітне, дуже багато ідей, дуже багато натхнення з'являється. Тому запрошую і до себе, і до дівчаток. Буду дуже вдячна. Вітаю! Сьогодні середа, 11 година, і хочу зробити таке маленьке підключення, показати свої просування за цих 2 дні, що я пропрацювала. Просування очка у мене є, у мене готова ось одна пара шкарпеток. Це шкарпетки із залишків, тут і Артісан від Alize, і Комфорт Супервош від Alize. Зв'язано хеліксом, спицями номер 2 на розмір 37-38. В мене на понеділок була готова, майже готова одна шкарпетка, десь вона була на цьому етапі. Десь так, можливо, десь вставлю скрін із попереднього відео, бо забулася відзняти у понеділок початок своєї роботи. Тож, одна пара шкарпеток в мене на даний момент готова. Готова одна шкарпетка 45-го розміру, зв'язана також на спицях 2 міліметри, ну, номер 2, я їх називаю так, тріо китайські, тож там невідомо, який там номер в тих Китаях.
Зв'язана артісаном. Тож, на даний момент, на середу, у мене готово 3 шкарпетки. Ну, фактично, дві <laughs> і трішки я пров'язала. Але як є. Тож, цілком можливо, що до кінця тижня я зв'яжу ще 3 шкарпетки, тому що на даний момент в мене вже розпочата друга шкарпетка. Ось на такому вона етапі. Тож, є всі шанси <laughs> виконати своє заплановане і пров'язати, і зв'язати дві повноцінних пари шкарпеток, так як я запланувала, і дов'язати одну пару, в якої була майже готова одна шкарпетка. Тож, такі справи на даний момент. Усім гарного продуктивного дня, тихого, мирного. Працюємо далі. Вітаю вас, мої любі, у цей чудовий суботній вечір. Чому я вважаю, що він чудовий? Тому що я цього тижня завершила дві шкарпетки, які планувала завершити на початку тижня. Я собі поставила за мету розпочати і завершити дві шкарпетки і завершити дві пари шкарпеток завершити. І завершити третю пару, яку я вже розпочала. У мене була там майже готова уже одна шкарпетка. Мені залишилося було зв'язати трішечки першої і другу. Тож, усі три пари я завершила, чому дуже рада. Ви бачили нещодавно у підзйомочці такі шкарпетки зеленого кольору з кольоровими смужечками, вив'язаними хеліксом. Вони були зв'язані на 38 розмір. На жаль, вам показати їх готовими не можу, тому що я їх вже віддала, вони вже у своєї власниці. Тішать, мабуть, я так сподіваюся, тому що вона мені ще нічого не відписала. А цих дві пари хочу вам таки показати. Тож, перша моя пара – це ось такі чудові шкарпетки чудового кольору. Мені дуже подобається ця розфарбовка через те, що тут явно виражені блакитні такі смужки з синіми вставочками і сірі збів, що вони не зливаються, а їх окремо видно. Мені це дуже імпонує, дуже мені подобається. Шкарпетки були зв'язані на 45 розмір, такі вони довгенькі. Я вибачаюся, тому що вони ще не попрані і вони не заблоковані, тому що <laughs> я ще не розжилась таким добром, все ніяк не можу виділити на це <laughs> Кошти свого маленького бюджету. В'язала тут резиночка 2 на 2. Далі у мене нерегулярна резинка, що складається з 4 петель одна виворітня і 2 петель одна виворітня, які чередуються. Вони зв'язані на погомілочку, ця резинка. Мені подобається в'язати такими резиночками нерегулярними, тому що вони гарно сидять на ніжці, дуже тримають, не сильно так розтягують. П'яточка тут бабусина, укріплена, я так дуже <laughs> на це сподіваюся, щоб трішечки краще носилася. Далі по стопі у мене йде лицева гладь, поверху ноги у мене йде далі резиночка така нерегулярна, і закриття у мене таке, я не знаю, як воно називається. Я колись навчилась, так і закриваю. Сподіваюся, вам видно, що я показую, бо в мене нема можливості заглянути в кадр. Тож, така у мене шкарпетулечки готові дві. Одна пара. Вона заважила 74 грами. Я набирала на спиці номер 2, це китайське тріо, 68 петель. Ось, ну, задоволена, чесно кажучи, задоволена. Якщо комусь сподобався колір, так як і мені, я в якомусь кутику вам залишу номер цього кольору. Ось така краса. Другі мої шкарпетки ось такого насиченого синього кольору, з такими блакитними вставочками. Ну, при освітленні штучному, не знаю, як вам, там дуже сподіваюся, ну тут більш виражені, так дійсно є полоси, смужечки такі, ніж просто при лампі. Без штучного освітлення воно мені все зливається і, ну, сині та й сині. А тут ось я дивлюся, навіть такі нічого, і <laughs> мені навіть вже починає подобатися колір. Колір я так само номер кольору залишу в якомусь віконечку. Тут зв'язана резинка 1 на 1.
Ось далі йде резинка 3 через 1, така нерегулярна резинка, мені дуже подобається. Я вже казала це. П'ятка також бабусина, укріплена. Ну, я так звикла, мені вона подобається, все себе вговарюю спробувати щось нове для себе, але якось не наважуюся. Тим і вговарюю, тому що дуже багато у дівчаток наших українських, дуже багато зараз є майстер-класів шкарпеток, з якими там тільки п'ятками їх немає. Але чомусь я не наважуюсь на такий експеримент. Ось, закриття тут таке саме, як і в попередніх, просте. Не знаю, як воно називається. Заважили ці шкарпетки 81 грам. Чому така різниця з тими? Тому що там я набирала 68 петель, а тут я набирала 70. Ну, і через то я думаю, що така різниця. Але, а можливо в тому, що я їх в'язала ж не одночасно, тому, можливо, і сама в'язочка десь змінюється, щось десь не так. Але то, я так думаю, неважливо. І в тому кольору, і в тому кольору в мене є залишок, який можна буде скомбінувати і вив'язати собі ще якісь шкарпетульки хеліксом. І будуть дуже такі красиві смужечки. Тож, такий мій був тиждень. Я вважаю, що для мене він був вдалий. Я дуже задоволена, тому що втілила свій <laughs> план в життя. Це для мене стало несподіванкою, чесно кажучи, тому що усі мої плани завжди йдуть чомусь не тим шляхом, яким я б хотіла, щоб вони йшли, як то кажуть. На цьому буду завершувати своє таке маленьке відео. Чекаю ваших вподобайок. Якщо ви завітали до мене вперше, буду рада бачити у вас у своїх друзях. Також запрошую перейти в інфобокс, там будуть ссилочки на дівчаток, які в'язали зі мною цього тижня. Там також дуже багато цікавого, натхненного. Ну, дівчатка більше в'яжуть, ніж я. Не знаю, як їм це вдається, але вони молодчинки в теперішніх умовах. Ну, я вважаю, що це дуже добре.
Тож, переглядайте їх, ставте вподобайки, по можливості підписуйтесь, тому що нам потрібно наш український контент піднімати догори, щоб ми були у топі і нас рекомендували іншим глядачам. Бережіть себе, бажаю вам світла в квартирах та в душі, здоров'я вам та вашим близьким, реагуйте на тривоги, по можливостях ховайтеся в укриття, не втрачайте надію, все у нас буде добре. До зустрічі у нових відео.